Прийшла наша продукція, продукція компанії newlife. Прийшли бальзами для волосся, які покращують розчісування. От їх прийшло декілька. Ось це дуже класно, тридцять дев'ять екстрактів, ну це просто для волосся. Супер такий догляд. Мазь для суглобів прийшла, гелева зубна паста, мазь для вен, яка допомагає, коли якісь запалення, от бачите, її багато. Тіари де Моной – це маска на ніч така, муцин, крем з муцином равлика. Ось дивіться, який це класний крем. Це відновлення, це тонізуючий ефект, це краса просто для шкіри обличчя. Муцин равлика в комплексі з вітаміном Е і Ф і олією манго дуже класно насичує шкіру вологою, вирівнює колір, розглажує зморшки і усуває навіть сліди втоми. От, муцин равлика, ми так його і називаємо, дуже класна, дуже класний крем. Цереброфлор, це покращує мозовий кровообіг, це вітаміни вже пішли, це покращення стану здоров'я, янтарна формула, насичує киснем серце, от весь організм. Це е, от також дуже класна допомога, залізо, да, прийшло, от також магній прийшов, магнезій наш. А, так, це таурин, о, я, це просто, це дуже класна допомога, це енергія, це, знаєте, зараз от дуже-дуже потрібно якраз. Підтримує серце, очі, нервову систему і взагалі швидке відновлення, захищає клітини, бачите, від от навколишнього цього стресу також янтарна формула і антиоксидант ПРО, це хондрофлор для всього опорно-рухового апарату, дуже-дуже. І, звичайно, рідка формула ще прийшла, це гінка білоба для покращення тиску, соняшник для суглобів, запалення гарно забирає, для судин, еліксирчик для судин. Що це? Це для імунітету класний еліксир, стоп-алергін прийшов. І ще багато, нагідки, це шлунок, допомога льон також дуже класна. Тобто приходьте до нас завтра, в п'ятницю, чекаємо вас в офісі.